Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про одяг та взуття. Діти, а ви знаєте, що таке одяг? Це те, що ми одягаємо на своє тіло. А які ж предмети одягу бувають? Це і сукні, і футболки, і штани, і светри, і носки, шапки, куртки. Взуття – це те, що ми взуваємо на ніжки. Це чобітки, босоніжки, домашні капці, кросівки, туфлі – це все предмети взуття. Одяг і взуття, діти, захищає наше тіло від холоду і спеки, від дощу і вітру. Одяг і взуття мають відповідати розміру, бути зручним для нас і не заважати рухатись. У кожного одягу, діти, є своє призначення. Наприклад, є повсякденний одяг. Це коли ми його одягаємо кожного дня, коли ми приходимо в садочок, коли ми граємось, коли ми гуляємо на вулиці. Діти, є ще одяг святковий. Цей одяг ми одягаємо на свята. Ще є спортивний одяг. Спортивний одяг ми одягаємо, коли ми займаємось спортом. Також є національний одяг. Головним національного одягу є вишиванка. А ще є також спеціальний одяг для сну, називаються піжами. Діти, в залежності від пори року наш одяг може бути теплим, а може бути легким. Влітку ми носимо який одяг? В якому нам не жарко, та який захищає нас від сонячних променів. А в холодну пору року ми одягаємо теплий одяг, щоб нам було тепленько і ми не замерзли, гуляючи на вулиці. Тож теплий одяг буде нас захищати від холоду, від дощу, від вітру, від снігу. А ще, дітки, ми повинні пам'ятати, що наш одяг повинен бути завжди чистеньким, бо в брудному одязі люди виглядають негарно. Тож ми повинні з вами берегти одяг та піклуватись про нього. А зараз, малята, я пропоную вам пограти в гру, яка називається Коли так одягаються? Ось погляньте на перший малюночок і скажіть мені, будь ласка, коли ж так одягаються? Зверніть увагу на листочки. Так, так одягаються восени. А так, коли одягаються? Тепленько, тепленько. Взимку, молодці. А погляньте на наступний малюночок. Коли ми так одягаємось? Влітку, бо дуже жарко, молодці. А наступний малюночок погляньте. Коли ми так одягаємось? Коли вже не дуже холодно і не дуже жарко. Молодці, навесні. Дітки, які ви молодці, ви справились з цим завданням. А зараз я пропоную вам зустрітись на занятті з малювання, і ми трішки помалюємо.